Привіт, друзі! Хочу з вами трошечки сьогодні порозмірковувати на тему свідомого, передсвідомого і несвідомого. І да пробачить мені дідусь Фройд з його айсбергом свідомості, де левова частка належить глибокому несвідомому. Я хочу трошечки осучаснити цю модель, зробити її більш гнучкішою, для того, щоб була можливість зрозуміти кожній людині, що направду немає ніякої магії, неможливості працювати зі своєю особистістю так, щоб своє життя зробити більш усвідомлюваним. І так, я пропоную таку модель. Замінити категорії свідомого, передсвідомого, несвідомого на усвідомлюване, напівусвідомлюване та неусвідомлюване. Ця модель дозволяє когнітивно осмислити все своє життя, всі свої емоції, всі свої реакції, вивести їх на такий саморефлексивний рівень, щоб це дало змогу все ж таки самоврегульовуватися і керувати своїм життям. Щоб було легше, приведу метафору трьох кімнат нашого внутрішнього світу, де усвідомлюване – це центр вашої уваги. Тобто ви зараз дивитесь це відео, слухаєте мене, обмірковуєте, десь конфронтуєте, сперечаєтесь, не погоджуєтесь, але тим не менш, ця кімната повністю ясна, тут панує ваша свідомість, тут живуть ваші поточні думки, відчуття, бажання, про які ви чітко розумієте, знаєте і можете їх назвати і пояснити чому. Напівусвідомлюване – це така певна сусідня кімнатка, назвемо її вітальнею. Це зараз те, про що ви не думаєте. Тобто воно відбувається напівавтоматично, ви можете не аналізувати, а просто давати тим відчуттям, тим думкам, тим емоціям бути, не пояснюючи. Але десь трошечки напружившись, трошечки пофантазувавши, ви можете щось пояснити, щось проаналізувати і зробити певні висновки. Неусвідомлюване – це якраз той чуланчик, закрита така кімнатка, яка, в принципі, не є герметичною, але туди зазирнути найважче саме своєю свідомістю. Саме тут зберігається витіснене, глибинне, інстинктивне, автоматичне, яке ми відреаговуємо в цьому світові, але навіть не підозрюємо, як це впливає на нас, як це впливає на нашу поведінку, емоції, вибори, як це впливає на наше життя. А потім сідаємо і жалкуємо, що щось зробила, не зрозуміла що, і до чого це призведе, теж не знаю. Тобто, я не хочу сказати, що ці кімнати ізольовані. Навпаки, там циркулює постійно багато інформації. Але відбувається це в обхід нашої свідомості, нашого усвідомлюваного. І тому я пропоную через психотерапію, через глибинну роботу із собою, через розвиток саморефлексії, емоційної гранулярності, все ж таки отой пласт неусвідомлюваного виводити на передусвідомлюване, а потім до усвідомлюваного рівня. Для чого це потрібно? Для того, щоб в ваших руках було більше інструментів, більше пояснень, чому, навіщо, щоб що. І це дасть вам можливість робити більше виборів, самоврегульовуватися, по-іншому, під іншими кутами дивитися на свою соціальну реальність і мати вплив на себе, на свій стан, на свої переживання в моменті тут і зараз. Якщо вам цікаво доторкнутися не до магічних штучок, а все ж таки до раціонального, логічного, когнітивного, запрошую вас до роботи. Бережіть себе, хай в вашому житті більше буде усвідомлюваного, ніж неусвідомлюваного.